Перед тим, як діти почали виготовляти листівки з переробленого паперу, волонтерка Юлія Дуб пояснила принцип роботи. Першою спробувала зробити листівку шестирічна Катерина Мартинова з Харкова.
Папір сделать в таку якусь смесь.
Промокай трішки.
І потім залити туди і отак делать рамочкою. Потім отак сюди ложити і промокати. Потім, коли готово, получиться папір.
До суміші, з якої робили діти листівку, додавали насіння квітів, щоб можна було її посадити. Катерина Каранькова з міста Черкаси вирішила використати насіння волошок.
Ми спочатку порвали кусочки бумаги, потім залили воду в пляшку, кинули туди папер і міксером это все перемешали. Потом мы взяли рамку, макнули рамку в этот папер, и получился папер. Подарю бабусі.
Шестирічний Мирослав Задорожний з Білої Церкви каже, вперше робить такі листівки.
Ткань накрив, щоб мочалка отак промокати. Я ще такого не бачив ще і не знав, як його робити.
Волонтерка Юлія Дуб майстер-класи для дітей вимушених переселенців проводить з 16 березня. Жінка родом з Ужгорода, але 6 років жила в Києві.
Зараз, напевно, кожен відчуває потребу щось робити. Ми приїхали сюди з Києва і, чесно кажучи, я намагалась в будь-який волонтерський рух, в будь-яку роботу брати на себе і робити. Майстер-класи, які я проводжу, я намагаюся робити те, що я робила в довоєнний час. Це майстер-класи з натуральних матеріалів, з рослинами живими, стабілізованими рослинами, сухоцвіти, переробка паперу. Це дітки внутрішньо переміщених осіб. Наше завдання, завдання дорослих – створити їм цей острівець безпеки, щоб у дітей було дитинство, щоб вони відчували радість, щоб вони грались.
Майстер-класи для дітей вимушених переселенців щодня з 9 до 14 години проводять у спортивній залі на Слов'янській набережній в Ужгороді. Роблять це з 28 лютого, розповіла координаторка дитячої локації спортивної зали Яна Смоляр.
Я давно працюю з дітками, вже більше 10 років, і зрозуміла, що зараз діти, які масово приїхали до нашого міста, не мають куди себе подіти. І на таких волонтерських нам виділили це приміщення. Ми змогли зібрати багато, долучити волонтерів, педагогів, спеціалістів і зробили таке ніби як по розкладу, щоб діти мали і фізичний розвиток, і майстер-класи, і вивчали англійську мову, і розвиваючі заняття, музичні заняття. Тобто зібрали сюди максимально, що можна, щоб діти корисно проводили час.
Після майстер-класу з виготовлення листівок діти могли гратися та малювати. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.